Виконуємо основні вправи. Перша вправа – повзання по гімнастичній лаві, лежачи на животі та підтягуючись руками. Лягаємо на лаву, притримуючись руками, підтягуємося. Ось так. До кінця лави. Виконати три-чотири підходи. Наступна вправа – стрибки в глибину з куба на доріжку, завширшки двадцять сантиметрів, розташовані на відстані сорок-п'ятдесят сантиметрів від куба. Піднімаємося на куб, приготувалися і стрибок. Плескаємо в долоньки, не забуваємо. Виконати три-чотири підходи. Тож виконуйте вправи та будьте здорові!